Мілана разом з мамою веде молодшу сестру на новорічне свято до дитячого садка. Розповідає, допомагала їй вивчити вірш.
Я біла зимонька, снігу і льоду, я змалювала у білу природу. Понад лісом я літала, ніжну пісеньку співала. Я зі своєю сестричкою вчила віршик 2 чи 3 дні, це було неважко.
Мама дівчат каже, хоч батькам і не дозволяють відвідувати святкові заходи у дитсадках, однак із такими карантинними обмеженнями через пандемію коронавірусу жінка згодна.
Я можу сказати, що це лише плюси, тому що нема цього скупчення батьків в коридорах, там 20 дітей, 20 мам, 20 пап, бабусі, дідусі, ціла, ціла файта приходить. От, ну, я думаю, що то і дитині на святі набагато краще вона себе почуває, вільно. Ну, дитина кайфує, вона отримує задоволення від свого свята.
Щоб рідні змогли переглянути виступ дітей, у НВК «Престиж» вирішили цього року вперше проводити онлайн-трансляції, каже організаторка Леся Тромбола.
Наважилася на прямі ефіри, тому що я сама, як мама, знаю, ну, вся родина бере участь у підготовці до свята. Пропонували вихователям, в першу чергу дирекції, провести прямі ефіри, де батьки можуть підключитися і спокійно подивитися, як відбувається свято, як виступають їхні діти, як вони танцюють. В принципі, все те, що вони би могли в залі побачити, просто через екран монітора.
Новорічні заходи у навчальних закладах Ужгорода проводять без глядачів другий рік поспіль, розповідає заступниця начальника управління освіти міськради Марина Пуківська. Постанову уряд видав ще торік у грудні.
Постанова Кабінету міністрів від 9 грудня 2020 року номер 1236, пункт 15 постанови так, що в разі встановлення жовтого рівня епідемічної небезпеки в регіоні в закладах освіти заборонено проведення масових заходів за участі більше ніж одного класу чи однієї групи та за присутності глядачів.
За словами Марини Пуківської, новорічні заходи у дитсадках Ужгорода триватимуть до 31 грудня. Олеся Колодій, Валерій Міхільченко. Новини на Суспільному.